Боротьба триває. І невідомо, коли вона завершиться, але відомо, що вона завершиться нашою українською великою перемогою. Це головне. Ми приречені з вами на перемогу, тому і надалі будемо боротися. Бо від цього залежить, чи ми будемо, чи нас не буде. Питання стоїть гостро, і стоїть гостро навіть і зараз. Бо якщо ми припинимо нашу боротьбу, бо я чую голоси, нам важко, ми виснажені морально, фізично. Так, важко, звичайно, майже два роки після повномасштабного вторгнення, десятий рік виповниться з часу цієї страшної війни, але ми не маємо права падати духом. Навпаки, ми повинні гуртуватися, ми повинні єднатись, щоб остаточно раз і назавжди дати відсіч ворогу, який намагається нас знищити. Ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Ми пересвідчились після деокупації багатьох міст в Україні, на Київщині, на Харківщині, не говорячи вже про Донецьку, Луганську, Запорізьку область. Це геноцид українського народу. Вони нас нищили протягом багатьох століть, але не знищили. Ми зберегли свою українську ідентичність, ми зберегли мову, ми відродили державність, ми відновили автокефалію, незалежну українську православну церкву, бо це компоненти, без яких ми не будемо існувати як окремий народ, як окрема нація. Без держави, без церкви, без мови, без влади. І тому ми боремось за нашу свободу і незалежність. Протягом останніх трьох десятиліть, можливо, ми не цінували до кінця і не розуміли, що це справді великий Божий дар жити в своїй незалежній українській державі, розмовляти своєю зрозумілою українською мовою, мати свою єдину українську православну церкву. А ворог використовує багато різних компонентів у боротьбі проти нас. Він використовує і релігійний чинник, духовний чинник для того, щоб впливати. Бо ми бачимо, що розірвані будь-які стосунки. Заборонено різні партії політичні, заборонено російські телеканали, тобто обрізано будь-які е, зв'язки між нашими народами, але залишається єдиний непохитний форпост – це так звана Українська Православна Церква, яка маскується, але, на жаль, є за своєю суттю Російською Православною Церквою. То виникає запитання, чому, коли ми боремось, коли ми воюємо, залишається єдина організація, яка має безпосередній інституційний зв'язок з країною-агресором. Тому зараз відбуваються незворотні процеси і в Верховній Раді проголосований законопроект в першому читанні, але я переконаний, що незабаром буде і в другому читанні будуть внесені певні зміни, щоб не просто був прийнятий закон, який не буде виконуватися. Треба прийняти такий закон, який би справді виконувався і привів всіх православних в Україні до єдності, до єди-, до єдиної церкви. Бо без сильної єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної єдиної української держави. Це аксіома. Можливо, хтось не вірить, не розуміє, але без цього у нас немає сильного єдиного майбутнього, я б сказав, бо тому що церква, ми говоримо про духовність, про невидимі речі, яких не видно, ми не можемо пощупати, побачити, але вони реально впливають. І тому ми покликані об'єднати всіх православних в Україні в єдиній, вже визнаній канонічній православній церкві України. Цей процес триває. Я завжди казав, що ми хочемо, щоб відбувалося все мирно, спокійно, добровільно, тільки в законному полі, щоб не було протистоянь. І цей процес тривалий, але успішний. Ми бачимо, поступово громади е- долучаються до нашої великої єдиної родини Православної церкви України повсякденно. І сьогодні в мене там інформація, що і в Київській області, тобто в районних центрах, храми долучаються, повсякденно проводяться збори, де люди добровільно збираються, приймають рішення і далі долучаються до нашої української справжньої церкви. І за цей час вже близько, можливо, і більше двох тисяч громад, а це реальних живих громад з храмами, вже долучилося до нашої церкви, тому ми справді є найбільшою зараз релігійною організацією, церквою в Україні. Бо якщо говорити про статистику, наші опоненти говорять, вони найбільші, вони мають найбільшу підтримку. Але це неправда. Якщо навіть говорити про ту суху статистику, яку давали до цього часу, що в них налічується близько одинадцяти тисяч громад на папері, я кажу, ну, зареєстрованих в реєстрі, то якщо відняти дві тисячі, які вже долучилися до нас, а в нас було більше семи тисяч, це вже дев'ять, більше дев'яти тисяч громад ми в нашій церкві є, В них дві тисячі відняти і дві тисячі, які анексувала російська церква на окупованих територіях, це теж більше двох тисяч громад. То це вже в них залишається близько семи тисяч, а можливо і менше громад. Тому говорити про те, що вони є найбільшою церквою навіть кількісно, ну це не відповідає дійсності. Якщо взяти будь-яку статистику, ви знаєте, соціологію, опитування, то нашу церкву підтримує п'ятдесят п'ять відсотків, це декілька було соціологічних опитувань, це не одне якесь там куплене чи замовлене, а зо п'ять було соціологічних опитувань, то в середньому п'ятдесят п'ять відсотків українського населення підтримує саме Православну церкву України, на відміну від Московського патріархату, який має підтримку в два-чотири відсотки. І вони будуть мати цю підтримку. Якщо відкрито, знову ж таки, ми дізнаємося з соціології, що є двадцять чотири відсотки тих, які підтримують відкрито вторгнення Путіна в Україну, є такі, вони будуть, на жаль. Але ми розуміємо, яке наше спільне майбутнє. Більшість доєднається, буде та частина, ми демократична країна. І будуть парафії. Якщо є росіяни чи бажають ходити в російську церкву, то будь ласка, але повинен виконуватися закон. Якщо ви хочете бути в складі Російської православної церкви, будь ласка, повішайте табличку на вході, що ви є Російською православною церквою. Чому ви маскуєтесь під назву Української православної церкви, коли ви хочете бути в складі невід'ємною частиною Російської православної церкви? Тому на нас лежить зараз з вами велика відповідальність за наше спільне майбутнє. Ми цей дар свободи і незалежності повинні з вами зберегти, примножити, утвердити і передати наступним поколінням. Бо згадаймо історію століття тому, приблизно. Ми володіли, мали дуже короткий час українську державу, але через внутрішні чвари, непорозуміння, через суперечки ми це все втратили. Ми мали свою українську автокефальну церкву, яка проіснувала трохи довше, але потім саморозпустилася. Більшість було священнослужителів і архієреїв знищено, розстріляно. І що прийшло далі? Прийшли голодомори, які забрали десятки мільйонів людських життів. То я завжди кажу, зараз ми говоримо про дуже високу ціну, яку ми платимо за нашу свободу. Це справді дуже висока ціна. Бо навіть одне людське життя – це дуже висока ціна. Але якщо ми не будемо боротись, якщо ми припинимо нашу боротьбу, то можемо заплатити так, як було заплачено століття тому. Бо ворог, ми бачимо, прийшов в наш дім для того, щоб нас знищити. Це геноцид.
Якщо, не дай Бог, ми не будемо боротися і зазнаємо поразки, то тоді можемо заплатити мільйонами людських життів. І це повинно нас надихати. Бо правда завжди перемагає. Ми маємо союзників, ми маємо друзів, міжнародних партнерів, які нас не полишать. Бо на початках всі споглядали, ви знаєте. Три дні, тиждень, десять днів, скільки нам давали. Бо реально співставляли силу. І розуміли, що так звана друга армія світу могла нас просто переїхати. Але коли ми проявили мужність, незламність, почали протидіяти і успішно, то тоді світ нас підтримав і до цього часу допомагає. Бо без зов... без зовнішньої підтримки зараз ми не встоїмо. Це всім зрозуміло. Але не може весь демократичний світ програти одному тирану. Бо якщо це відбудеться, то тоді розсипеться вся система світової безпеки. І ми побачимо таких конфліктів дуже багато, подібних, як зараз відбувається в Ізраїлі. Бо тому що така ситуація надихає безвідповідальна. Ситуація надихає інших тиранів в світі діяти подібно, як діє Путін. Тому ми повинні якомога швидше присікти це зло, завершити цю війну нашою спільною перемогою. Ми мріємо про це, але не тільки мріємо, робимо все, кожен на своєму місці, залежний від нього. Я роблю свою справу, кожен із вас робить свою справу. Можливо, я завжди кажу, що коли наодинці кожен із нас, то може складатися враження, що, можливо, я роблю мало. А коли ми збираємось великою громадою однодумців, то бачимо, що разом кожен носить лепту, і ми стаємо великою рушійною силою, яка здатна долати, долати перешкоди і вести цю наполегливу боротьбу. Тому я дякую кожному із вас, адже від кожного із вас залежить дуже багато. Разом, я кажу, ми складаємо велику силу. Тому і надалі будемо робити все від нас залежне, трудитися, воювати на різних фронтах. Бо сьогодні я відвідав і медиків, лікують наших військових, яких дуже багато поранених, і психологічно зламаних. Тобто ми відкрили навіть реабілітаційний центр. Я завжди про це говорю, що нам треба вже готуватися до перемоги, бо після перемоги не буде легко.
Я аналізую досвід інших країн, перебуваючи в Сполучених Штатах, неодноразово я спілкувався ще покійним Маккейном, який очолював комітет в Сенаті по ветеранах. І тоді він говорив, що, уявіть собі, Сполучені Штати Америки, яка там відбувається реабілітація військових, і в них виникали проблеми через десять років, через двадцять років після війни, коли генерали закінчували життя самогубством. Тобто вони тоді заміняли законодавство і так далі, вони працюють. Після будь-якої війни йде поствоєнний так званий синдром. Це не тільки стосується військових, це стосується і мирних мешканців, тому що війна впливає. І це дуже добре, що перша леді Олена Зеленська займається якраз зараз цим питанням ментального здоров'я українців. Бо це дуже важливо. Я говорив про те, що в нашому суспільстві ще немає поняття зрозумілого психологічної реабілітації. Чомусь психологія, якщо ти лікуєшся, чи то ти в суспільстві, ну, сприймаєшся негативно. Цього не повинно бути. Тобто, якщо є проблеми, їх краще вирішити одразу, ніж запускати і потім мати негативні наслідки. І тому є дуже багато роботи, спільної роботи, але ми повинні готуватися. Я вірю, що перемога нас застане неочікувано. Як це було на прикладі Київщини. Пригадуєте, Київ був в дуже складній ситуації. І там питання стояло дуже теж гостро, ну, але Господь зберіг, я переконаний, що на чолі небесного воїнства у нас архістратиг Михаїл, небесний покровитель Києва, столиці України. І він допоміг. Відбулося чудо. В одну мить, ну ми дали, звичайно, відсіч, але ворог змушений був покинути столицю і нашу Київську область, потім і Харківщину, Чернігівщину ми очистили. Це дуже велика кількість територій, яка звільнена після деокупації. Звичайно, що контрнаступ відбувається дуже складно. І на духовному фронті. Бо один із політиків мені вирішив дорікнути. І каже, ось, я бачу, там так складно у вас, не вистачає того, не вистачає священників і так далі.
А я кажу, ви знаєте, я б теж хотів, щоб контрнаступ, ви ж відповідаєте, був успішним і щоб завтра він завершився. Але, на жаль, вам не вистачає зброї, не вистачає військових, не вистачає, ну, як всюди, не вистачає чогось. Так само і на нашому духовному фронті не вистачає чогось. А чому повинна держава підтримувати церкву? А чому Путін підтримує відкрито, заявляє, захищає, а своя українська влада не має права втручатися в церковні справи, тому що держава, згідно Конституції, і церква розділені між собою. Так, згідно Конституції розділені. Але я кажу, покажіть мені чітку межу, де? Де розділення? Ми громадяни, так, всі священнослужителі, ми патріоти, наші капелани в армії, всюди, от, де, покажіть межу розділення. Тобто ми е, є державницькою церквою, ми не хочемо бути державною церквою. Державницька, тобто без існування незалежної сильної української держави ми не бачимо, ми нас не буде, якщо не буде української держави. І тому ми боремося і будемо боротися разом до кінця. Звичайно, що важко. Всім важко. І президенту важко приймати рішення і бути головнокомандувачем. Важко бути предстоятелем, але ми надихаємось. Ми надихаємо один одного, ми підтримуємо один одного, підбадьорюємо в цей час, бо тому що дух незламний. Якщо ми зломимось духовно, всередині ми програємо. Чому ми вистояли і стоїмо? Тому що ми сильні духовно. І ворог ніколи нас не зможе зламати, якщо ми будемо духовно сильними. Тому що навіть сучасна зброя в руках бездуховної людини, яка не має мотивації, яка не має сили духу, це зброя недієва. Ми це бачимо. Вони переважали і переважають інколи нас у всьому, але ми менші, ми слабші, але маємо більший успіх, ніж вони кількісно більші, але програють. Тому що у них немає мотивації. Вони прийшли в чужий дім, а ми захищаємо свій дім, Україну, і будемо до кінця захищати. Це наш священний обов'язок. Ми проявляємо любов до своєї батьківщини, до своєї землі, до своєї родини, до всіх. І ми знову ж таки вдячні це нашим новітнім героям-воїнам, які жертвують найдорогоціннішим, це своїм життям. Проявляючи любов, про яку сказав Господь, що немає більшої любові, ніж хто душу покладе за друзів своїх. Вони покладають за нас.
І ми повинні пам'ятати, бо робить все залежне для того, щоб ми могли збиратися, щоб мали відносний мир тут. Але ми не повинні забувати про них. Вони відчувають нашу підтримку, духовну підтримку. Я завжди чую від воїнів, що ви моліться. Ми відчуваємо вашу духовну підтримку. Коли в тилу є підтримка, то тоді вони розуміють, за що вони воюють, і йдуть вперед.